Дорогі випускники, щиро вітаю вас з успішним завершенням навчання. Сьогодні знаменна, визначна подія у вашому житті. Ви стали фахівцями своєї справи. Перед вами відкривається безліч різних доріг, але кожен з вас обере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте по ньому твердо і впевнено, але успішно розпочати професійну діяльність вам допоможуть знання, уміння та навички, отримані в стінах нашого навчального закладу. Ви стали дорослими, впевненими в собі людьми, здатними приймати самостійне рішення і вирішувати свою подальшу долю. Вона розпише ваше життя по-своєму. Та знайте, що важливо в цьому житті залишатися людиною. Пам'ятайте своїх наставників, не забувайте тих, хто пліч-опліч допомагав вам у тривожні хвилини життя стати в першу чергу особистістю. Пам'ятайте своїх викладачів, які провели вас тернистим шляхом в країну професійних знань і навичок. Бажаю вам щасливої життєвої дороги, нових творчих звершень та кар'єрного зростання заради нашої перемоги та процвітання України.
Шановні випускники, сьогодні особливий день у вашому житті. Швидко промайнули роки навчання у коледжі, і сьогодні ви отримуєте диплом молодшого спеціаліста. Попереду у вас багато нових і цікавих доріг. Вибрати і пройти, які доведеться кожному самостійно. Бажаю, щоб наступний крок вибору вашої майбутньої професії був у кожного з вас вдалим, адже саме від нього так багато залежить. Нехай всі ваші цілі будуть досягнутими, плани реалізованими, добрі надії виправданими, а мрії виконаними. Щастя вам і удачі у мирній квітучій Україні!
Шановна адміністрація і викладачі коледжу, прийміть слова щирої вдячності за те, що віддали нам багато годин свого життя. Ми вдячні вам за ваш внесок у нашу освіту і за проявлене вами терпіння. Спасибі керівнику групи Тичуку Руслану Борисовичу за те, що у важкі хвилини допомагали нам повірити в себе, вибачали помилки, за те, що демонстрували свої найкращі людські якості і навчили цінувати доброту. Окремо вам подяка.
Дорогі наші випускники, я пишаюсь вами і відчуваю велику гордість за ваші досягнення та здобутки, які ви здійснили за 4 роки навчання. Ви проявляли наполегливість, витримку та вміння працювати. Було нелегко. На вашому шляху траплялися перешкоди, які навчили здобувати знання дистанційно. Ви ставали самостійними, і тут ще одне лихо – війна. Але ви і на цьому не зупинилися. Ви продовжували навчатися, розвиватися. Під звуки вибухів і сирен ви ставали все більшими патріотами своєї країни. Ви довели, що ніщо не може зупинити людину, яка має мету і наполегливість. Бажаю вам великих успіхів у подальшому навчанні та розвитку, знайти своє покликання та здійснювати свої мрії. Будьте завжди відкриті новим можливостям, навчайтеся, пізнавайте світ та не бійтеся робити вибір, який допоможе вам досягти своєї мети під мирним небом України.
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати усім нашим викладачам, завідувачу відділення Маранчак Вікторії Олександрівні, адміністрації за величезний внесок в кожного з нас. Дякуємо вам за знання, підтримку, турботу та вічний стимул. Спасибі за те, що вірили в нас і завжди допомагали. Ми щиро хочемо виправдати всі ваші надії і досягти тих висот, до яких ви всіма силами нас підштовхували. Ми бажаємо вам усього найкращого на довгі роки.
Сьогодні ми хочемо подякувати педагогічному колективу за ваше розуміння, терпіння і підтримку. Кожен з вас зміг стати для нас прикладом, надихнути на певні досягнення. Окрема подяка нашому керівнику групи Білоус Вікторії Василівні. Дякуємо за ваше добре і чуйне серце, за ваше терпіння і розуміння. Нехай ваша професія нескінченно допомагає реалізовувати всі ваші життєві задуми.
Дорогі випускники, швидко пролетіли цих 4 роки. 1 вересня 2019 року ви прийшли до коледжа зовсім юними. І ось ви випускники. Все було за цих 4 роки, і радощі, і труднощі, і перемоги, і невдачі. Разом з вами ми пройшли випробування карантином і дистанційним навчанням. В наше життя увірвалася війна. Але я впевнена, що пройдуть роки, і в вашій пам'яті залишаться тільки найкращі спогади. Багато за ці роки ви здали різноманітних іспитів і заліків, а попереду вас чекає ваш головний іспит – це життя. Затихнуть пісні, і почнеться урок, урок, на який не подзвонить дзвінок. За парти не сядете тут, як завжди. Викладач ваш з журналом не зайде сюди і не буде вже там п'ятірки і двійки ставити вам. Із цього уроку не можна втікти, погану оцінку не виправити. І не 80 він триває хвилин, а довгі роки не згасає його плин. Урок цей для себе ти твердо затям. І перший, і останній. Він зветься життям. Шановні випускники, щастя вам у дорослому та самостійному житті. Нехай на життєвому шляху завжди буде успіх, добро та людяність. А у ваших серцях тепло, радість та любов. Цінуйте кожну мить свого життя і вміло використовуйте надані вам можливості. Творіть своє щасливе майбутнє та майбутнє нашої країни. Божих благословінь, мирного неба та щасливої долі.
Хочемо висловити слова величезної подяки усім викладачам, зокрема керівнику групи Янчук Ніні Андріївні та завідувачу відділенням Маранчак Вікторії Олександрівні. Дякую вам за вашу працю, за те, що намагалися дарувати частинку себе кожному студенту. Ви давали нам знання, ділилися своїм досвідом. Отже, дякуємо вам за ваш професіоналізм, за ваше терпіння та наполегливість. Бажаємо вам благополуччя, успіхів та терпіння.
Шановні випускники Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій, студентські роки промайнули незамітно. Позаду іспити і екзамени. Зараз перед вами шлях вибору: або Поступати вчитися або будувати кар'єру, опираючись на знання, отримані в нашому коледжі. У вас вже достатньо досвіду і знань для того, щоб переступити поріг нашого коледжу і піти у майбутнє самостійне життя. У вас є право вибору: або ви продовжуєте навчання в бакалавраті університету чи інших вінницьких навчальних закладів, університетів, інститутів, або ви будуєте свою кар'єру, опираючись на досвід і знання, набуті в коледжі. Незалежно від вашого вибору, я хочу побажати вам успіхів у вашому виборі і щоб навкруг вас зустрічалися люди, які вам допоможуть, підтримають і будуть до вас відноситися так, як відносилися ми до вас в нашому коледжі.
Від імені випускників 2023 року хочу подякувати нашим вчителям. Для нас ви стали хорошими друзями, порадниками та наставниками. Щиро вдячні вам за ті знання, які ви нам подарували, та сподіваюся, що ці знання стануть нам у пригоді в нашому житті і допоможуть нам, нашим близьким та друзям. Дякуємо вам за приємні та корисні події, за всі ці цікаві заходи, за ваше старання та вашу кропітку працю.